Я вітаю вас, малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми знову в гостях у бабулі Валюлі. Я хочу сьогодні розповісти вам казочку, яка називається «Казка про неслухняну машину». Чули таку? Не чули, звичайно, тому що я сама її написала для своїх дітей. Так от, жили-були два братики – Артурчик і Любомирчик. Гарними були братиками, ніколи між собою не сварилися, усіма іграшками ділилися. І було в них багато-багато машин. Було багато різних машин. Там була і швидка допомога, і пожежна машина, і бензовоз, і легкові машинки, і навіть така велика машина, на якій можна було возити пісок. І одна машинка такого невеличкого розміру, легкова машинка, була дуже неслухняна. От, наприклад, хлопчики пограються машинками, поскладають всі машинки у куточок. А неслухняна машина виїхала, вжик, і вже серед кімнати стоїть. Хлопчики її забрали, поставили біля серванту, вона вжик і вже біля телевізора стоїть. Вони забрали її від телевізора, вона вже вжик і на кухні стоїть. Отака от була неслухняна машина. І от одного разу хлопчики забрали всі свої машинки і пішли гуляти в двір. У дворі вони в пісочнику розположили всі свої машинки, почали там будувати дороги, почали там замки всілякі будувати. І цими машинками їздити туди-сюди. Неслухняна машина що зробила? Бере тихенько, щоб хлопці не бачили, виїжджає із пісочниці, потім тихенько попід стінкою будинку їде, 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 їде і виїжджає на велику дорогу. Там, де їздять багато всіляких різних машин. Виїхала і як увімкнула найбільшу свою швидкість і поїхала. Їде, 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 озирається, ніхто її не наздоганяє. А вона така задоволена, от що вона така самостійна, тепер нікого не треба слухати. Хоче повертає наліво, хоче повертає направо. А великі водії дивляться на неї на великих машинах та й кажуть, що це за машинка така? Їде сама собі.
Ніхто її не керує пультом, ніхто за нею не женеться, ніхто її не наздоганяє. Що вона тут робить на дорозі? А вона ж така собі задоволена, що вона така самостійна, наліво, направо, повертає, повертає скільки хоче. Раптом зупинилася, озирнулася, а вона знаходиться в лісі. О! Ніде нема ніяких машин, ніде нема ніяких людей. Вона не знає, де вона, як вона сюди заїхала, як вона сюди попала. Боже, що ж їй робити? Стала вона під великим деревом, стоїть і ледве не плаче. Коли їде величезна машина, самоскид, така, знаєте, що в неї можна погрузити все, і бетон, і каміння, і навіть дрова нарізані можна покидати туди, в той кузов. Багато туди всього поміщається. Зупиняється та й запитує, а що це ти, машинко, тут робиш? Саменька, тебе тут ніхто, хто тебе сюди привіз чи привів? Нікого нема біля тебе. Ой, ти уявляєш, я така була неслухняна у своїх хлопчиків, що втекла від них. А тепер я оце приїхала в ліс і не знаю, що мені робити і як мені додому попасти. Ну, то, <laughs> каже великий самоскид, то я тобі можу допомогти. Де ти живеш? Я живу у великому місті. Ну, то я там живу. То забери мене звідси. Ну, то сідай до мене на кузов, і я тебе завезу у твоє велике місто. Зраділа машинка, сіла в той кузов, швиденько, каже, вези мене додому, бо вже зовсім темно. От вони їхали, їхали, приїхали вони у велике місто. Зупинився самоскид та й запитує. Ну що, оце твій будинок? Ні, це не мій будинок. Поїхали далі. Приїжджають, знов зупиняються. Може, оце твій будинок? Ні, ні, це не мій будинок. Я взагалі не знаю, я тут так темно, я нічого не бачу. Я не знаю, що мені робити. Гаразд, каже самоскид. Поїхали до мене, переночуємо у гаражі, а завтра вранці поїдемо шукати твій будинок. Добре, каже машинка, поїхали. От вона переночувала У самоскида рано вранці вони прокидаються і поїхали знову шукати будинок неслухняної машинки. Так само їздили то на одну вулицю, то на другу вулицю. Проїжджають, ніде не може впізнати машинка той свій будинок, в якому вона жила. Ну, добре, каже самоскид, поїхали тепер вже в центр. От вони зупинилися біля світлофора, стоять, чекають, доки перехожі перейдуть через світлофор. І раптом неслухняна машина побачила серед цих перехожих, що там є Артурчик і Любомирчик. Вона каже: слухай, та це ж мої хлопчики, давай сигналь їм, щоб вони нас почули. Ото самоскид засигналив їм, хлопчики озирнулися і побачили на кузові свою машинку. Ну, ото вона до них під'їхала, засоромилася та й каже: пробачте мене, хлопчики, я була неслухняна машинка. Я думала, що мені у вас погано живеться, і я вирішила жити сама. Але самій так погано. Краще жити з вами та з усіма іншими машинками. Пробачте, я більш так не буду. Ну, гаразд, каже Любомирчик. Що з тобою поробиш? Але ж ти не будеш більше бешкетувати, правда? Будеш слухняною тепер машиною. Звичайно, я буду тепер слухняна машинка. Тільки заберіть мене, будь ласка, до себе назад. Ото вони взяли її, принесли до своєї квартири, поставили її біля усіх іграшок, і більше неслухняна машина ніколи не втікала від своїх хлопчиків. Отут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Біжіть швиденько помийте ручки і ніжки тепленькою водичкою, накрийтеся ковдрою, заплющуйте оченятка і лягайте спати. Добраніч вам усім, дітки. До побачення!